Житловий комплекс Сістер від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Джей Ді Венс трішки дав назад ходу і окреслив три ключові вимоги, без яких, на його думку, не може існувати жоден реальний план миру для завершення війни в Україні. Перше – припинити подальші жертви, водночас гарантуючи суверенітет України. Припинити подальші жертви, ми читаємо, це зупинка а, активних бойових дій, це припинення вогню. Це те, на чому наполягала США ще, нагадаю вам, з березня місяця, а потім Трамп від цього відмовився, бо е, Путін разів шість сказав йому ні. Ось, е, аби ви розуміли всю силу і міць Трампа. Друге. Бути прийнятним для обох сторін, і України, і Російської Федерації. Ось тут є вже крок назад, тому що план е, пропонує наступне: тиснути на Україну, аби Україна йшла на поступки, а далі вже про щось домовлятися з Росією. Але тут Віткофф, е, перепрошую, Джей Ді Венс, та й Віткофф, Джей Ді Венс, вони всі однаково, їх можна називати, каже, має бути прийнятний для України, для Російської Федерації. Ну, в США чудово знають, що цей план для України неприйнятний, тому можете згортати і викидати. І третє, створити максимально високі гарантії того, що війна не спалахне знову. Тут цікаво, тому що за тими двадцятьма восьма пунктами виходить так, що США змушують до миру на тих умовах, які вони пропонують, але вони натомість не дають жодних гарантій в подальшому. Тобто ми розпочинаємо процес завершення війни, а от гарантувати, що далі не буде нападати Росія, ми не будемо. Так, тоді приберіть руки. Знаєте, як кажуть, взяв м'яч, то вже копай. А тут на півдорозі ми будемо ем, зістрибувати з зобов'язань. Згадаємо Будапештський меморандум, там також вони не взяли на себе моральні зобов'язання, не виконали свої моральні зобов'язання. І тут хочуть лише заробляти на заморожених активах Російської Федерації, але не брати на себе відповідальність за те, щоб агресор знов не нападав. Існує фантазія, що якщо ми просто дамо більше грошей, більше зброї або запровадимо більше санкцій, перемога буде вже близька. Мир не буде досягнутий про проваленими дипломатами або політиками, які живуть у світі ілюзій. Його можуть досягти розумні люди, які живуть у реальному світі. Розумні люди можуть досягнути, справді, Джей Ді Венс, але тільки не ви, це точно, тому що ви розповідаєте про фантазії перемоги, а ми вам розповідаємо про фантазії вашого плану, який мав би щось там гарантувати. Насправді, реальність від ваших фантазій полягає у тому, що якщо Україна буде виходити, Збройні сили України виходити з Донецької області, то це не припинення активних бойових дій, це не якийсь мирний план, а це чудовий плацдарм для Путіна готувати наступні значно легші операції наступальні на територію України. Тому що Джей Ді Венс є географія за сьомий клас, за п'ятий клас, там вчать висоти, і ви можете повернутися до школи і вивчити, що таке є пологі площини, а що таке рельєф і тримання позицій. І долучити туди міністра армії Дріскола. Він вам розповість, що таке мати позицію на висоті, а що таке бути в степу і не мати змоги ніде зробити вогневу точку. Це вже таке, якщо поглиблюватися в якісь речі, де потрібна сіра речовина, якою ви, очевидно, не дуже користуєтесь.